На 12:00 за інформацією гідрометеоцентру випало 41,5 мм опадів при нормі 42, місячній нормі 42 мм. Відповідно, ми з вами бачимо, що майже місячна норма випала до половини дня. Хочу звернути вашу увагу на те, що ми очікували погіршення погодних умов, і комунальні служби приступили до підготовки системи водовідведення в місті ще з вчорашнього вечора. Відповідно, з 12:00 розпочалась злива, вона поступово посилювалась. Були ускладнення на 10 годину ранку в частині підтоплень вулиць. З 12 години трошки дощ послабився і значна кількість води зійшла. Зараз ми бачимо посилення дощу, і в цих місцях, де зазвичай являються підтоплення, вони там так і є. Працюють комунальні служби, працюють наша муніципальна служба рятувальників, ми здійснюємо відкачку води, також долучилися нам до допомоги служба ДСНС. Тому всі служби працюють, комунальники працюють так само по очищенню зливоприймачів. Очікуємо закінчення дощу близько 12 години ночі і, в принципі, тоді вже приступимо до очищення вулиць після наслідків негоди. Так само створені у нас оперативні групи, які працюють по місту при виявленні опалого гілля і опалих дерев, евакуюють, розрізають ці дерева і забирають їх, вивозять. Балківська була затоплена, от я там був в 13 годині, вона була вже проїзною, і після посилення дощу її зараз знову поліція перекрила. Ситуація в тому, що колектори із-за масової кількості води не встигають просто приймати ту кількість води, яка безпосередньо падає. Ми бачимо ситуацію, коли буферний став заповнюється, і це, в принципі, якби спричиняє потім затоплення цієї вулиці.